Surprise, motherfucker.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Гей, привіт тобі, любі друже, з тобою Назкуданте, і це друге відео зі слем-тесту серверів Arc Raiders, котрий проходив 17-19 жовтня. Записую я тобі це відео зараз о 2:33 ночі, тому що вдень в мене не було світла через російську атаку. Тому одразу хочу дати тобі маленьке нагадування про донати на ЗСУ. В закріпленому коментарі буде актуальний збір і десь тут з'явиться QR. Друге відео присвячене другому дню мого знайомства з Arc Raiders. І в першій його частині я б хотів приділити увагу такій речі, як квести, тому що один з них в мене трішки засидівся в невиконаних, а саме пошук supply дропа. Тому як в мене вийшло чи не вийшло його знайти, дивись далі. Так, що я хочу? Мені потрібно десь знайти supply drop, from a call supply drop. Я вчора ввечері там ще пару-трійку ігор пограв, я жодного разу не побачив цю штуку, і я не розумію, де їх знайти. Ну він там був точно. Може він обходить мене взагалі. Оце, звичайно, да. Ага, бачу. Та де ж ти? Женя, давай, все, nice. О! Оця штука! Вона мені треба дуже.
Now all of China knows you're here.
Та, це не приваблює увагу взагалі нікого. І що буде? Воно тепер має впасти, правильно десь? А куди я взагалі? От мені цікаво, я от, типу, в кого я запитую supply drop? В арків? Ми ж всі під землею знаходимося, чи ні? Ага. Куди ти, вибач, приземлився? Ти що, знущаєшся? Так, там, типу, хай б'ються далі, мені, власне, пофігу. А куди він впав? Він ж десь тут має бути, ні? Нарешті. А можете supply дропи оці свої давати в якомусь більш нормальному стані, щоб мені не треба було ще півгодини їх відкривати. Ну що ж це таке? Це я візьму, це я візьму і це я візьму. Все, nice, дякую. Є, я виконав нарешті цей грьобаний квест, боже, як же він мене дратував. А може Бастіон піти звідти? Я розумію, що йому дуже цікаво, але... Bye! Have a great day! Ну а після того, як я виконав квест, котрий хотів, я вирішив, що саме час пофармити ресурс, котрий є достатньо рідкісним, а саме Mechanical Components. Це зелений ресурс, котрий просто нереально інколи було знайти саме на цьому тесті. Ну і тому на початку гри я був достатньо агресивним до людей, котрі були поряд зі мною, тому що вони могли забрати мій лут, а потім вирішив знову піти по шляху пацифіста. Ну і, можливо, це було моєю помилкою.
Коротше, я знаю, що тут може бути тип одразу. І не може, а буде. Та, там був. Окей, bye. Він взагалі такий обвішаний був, ви подивіться на нього просто. What? Тепер мені треба слухати. О, ключ-картка сюди. Від якої зони вона? Unlock certain apartment doors in Buried City. Але Buried City — це мапа, на котру я зараз не можу потрапити. So, what's the point? Навіщо? <laughs> Я не дуже розумію. Це вже близько. Але мені здається, що це на горі б'ються. Чел, іди нафіг, господи, як ти мене налякав. От я дупою його відчув. What? Yeah. Are you Dalek or what? Exterminate. Exterminate. So, what did you want to tell me? Yeah. Let me check. No, sorry, mate. Don't have. У, в нього є арпеджіо. Блін, і наскільки воно гарне. Я чув, що там хтось був на горі. Він, скоріш за все, зараз в тому місці, де був я до цього. Я чую, де він ходить, але не розумію. Ну, в плані, я чую, що він ходить, але не розумію, де. Він буває сніче, котрого мені треба було б бити. Ну, давай. Don't wanna fight? No? Not shooting, not shooting, man. Not a problem. Ну, якщо питають не стріляти, хто я такий, правильно? Поки що в цій грі дуже велика кількість. Ва! Неагресивних людей.
5 minutes later.
Скільки там? А, привіт. Hey. Hello. It's me, it's me. Remember me? Come on. What? Don't shoot, don't shoot, right? Ah, yeah. So good player. Well, I will shoot everyone now. Так, після такої брехні я більше не зміг цього витримувати і що? Правильно, пішов вбивати людей. Але робив я це досить недовго, хоча весело.
Surprise, motherfucker.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Пішов нахер, маленький, господи. Мені таке не дуже подобається.
Thanks, thanks. Wait, wait, maybe I have a defib. No, sorry, I don't have a defib. But good job anyway. GG.
Welcome to the club, buddy.
Шльопну. А чому робив я це недовго, запитаєш ти? Тому що мені в чаті написали дві людини, Ейден Хоуп і Чіп, і сказали, що вони хочуть пограти разом. Тому ми скооперувалися і пішли випробовувати Arc Raiders на міцність. І в перших іграх, відверто кажучи, ми просто шукали PvP Experience. І що з цього вийшло, то ви дивитеся. Та, отут, на мені, типи.
Я хилюсь.
Хорош.
Вибив одну. По драбині підіймається. Дав йому.
На, хватить інфу давати.
Добив.
Він у нас тут був.
Зверху, знизу?
Тут, а от він, от він. Ще третій має бути десь.
Ідеальні свідки: сліпий і глухий.
Опс, ага.
Є.
Ось він.
Де? Внизу?
Дав йому тичку. Дав.
Є, добило. Nice.
Хорош. Дуже хорошо.
GG. Та, тут перестрілка, отам люди.
А ти якось від нас далеко втік.
Я не висовуюсь. Я думаю, мене не помітять. Я сподіваюся, що мене не помітять.
Давай.
Нормально, нормально, нормально.
Дякую, мені зарахували.
<laughs>
А мене шарик добив. Ти що, на приколі, бля?
Ясно.
Один лежить.
Зараз я тут підхилюсь.
А ну чіп мене можеш, поки хилишся.
Зараз, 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 хвильку.
Ви впевнені?
Один лежить.
Та він не лежить! <laughs>
Добре, я тобі поміг, все окей.
Добре, добре.
Там ще один. А, і мені треба підхилитись.
Та я бачу, бачу. Nice, все. Є. Він помер, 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 помер.
Мене все.
Та-та-та.
То я його закидав гранатами тупо.
Та-та-та-та-та-та.
Супер, супер, супер.
Іще, іще, іще.
Бачу, бачу. Ой, йому погано.
Дав shot йому.
Є.
Йому дуже боляче йому.
І мені погано.
А ну давай я підповзу, а ти мене чик-чирік.
Ейдена, ну підніми мене, будь ласка, бо я зараз помру.
Угу. Ревавлю.
Одного вбив, одного вибив.
Угу.
А можемо під розміни запушити.
А, та-та-та. Він тут один, він тут один. Він зістрибнув, зістрибнув.
Він спустився. Там ще й арк на нас.
Угу. What?
От він ззаді. Ох, я йому надавав. Все, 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 все.
Хорош, хорош, доїв.
Все, все.
Хорош, nice.
А, навички з ханта.
Угу.
Розресатись, від укриття пограти.
Та-та-та-та-та-та. Коротше, від третьої особи є оцей от прикол, що, типу, ти можеш побачити когось там за кутом, тебе можуть побачити за кутом, це вау, як погано, але при цьому ти можеш побачити за кутом тіпа, котрий тебе там сидить і висиджує.
Так. Так.
Від першої персони ти не можеш цього побачити. Тобто ти заходиш в кімнату і помираєш. І от я теж, типу, я думаю, що вона б все одно була кльовою від першої особи, я в цьому майже впевнений, тому що сеттінг дуже крутий. Типу, воно б все відчувалося по-інакшому, не треба було інші анімації пророблювати, воно б, скоріше за все, було прикольним, але, ну, я все одно, типу, відчував інколи ці ситуації, коли ти заходиш кудись і тебе full squad сприймає на три шотгани, тому що ти не можеш туди зайти ніяк інакше, окрім як просто лицем.
Угу.
І, типу, ну, яка різниця? Але, з іншої сторони, знову ж таки, в мене от від цієї гри враження майже завжди оце, от, знаєш, типу, наче я граю от в Red Dead Redemption, типу, якийсь, коли ти там бігаєш, щось лутаєш, оці всі анімації, як персонаж повертається, ти бачиш, як він там кудись свою цю палку вставляє.
Угу.
Воно прикольне, тому що воно от відчувається як AAA гра, типу, саме, власне, те, чим вони намагалися, щоб воно виглядало, да, типу, умовно. І я розумію, що воно може, типу, не зайти всім людям з точки зору того, що це, я не знаю, не Apex, не Call of Duty, не Battlefield, але вони не робили Apex, Call of Duty чи Battlefield, вони робили щось унікальне.
Ну та, навіщо робити те, що вже є? Я взагалі не, ну, тобто, це дуже погана штука, коли ти йдеш тою самою дорогою, як уже всі пройшли.
Та. Угу.
Ну, сенс робити аналоги якісь.
Плюс, от я теж погоджу.
Аналогов нет, ти шо?
Аналогов нет, це точно.
<laughs>
Аналогов нет. Ми вже ж маємо живий приклад.
Після того, як ми трішки зігралися, я згадав, що в мене десь в інвентарі валялася ключ-карта від Testing Annex. Ну, саме від локації, котра закрита дверима, якщо знаєш, про що я. Ну і мені стало цікаво, що там за лут і чи сильно будуть його охороняти. О! Nice. Оце spawn. Те, що треба. Я взяв ключ. Оце, якби я зараз не взяв ключ, в мене так згоріло. <laughs> Чисто такий. О, ну клас, і ключ я не взяв. Давай, вбиваємо її.
Можу, мабуть, стріляти.
Все, nice.
Все.
Я відкриваю двері карткою.
А де ти?
А, внизу тут. Та вниз.
Ідем до тебе.
І що в нас тут буде?
Та-дам!
Лутаємося.
Я в смітнику пориюся з вашого дозволу.
Я не проти. Я не впевнений, що тут буде якийсь суперякісний лут, але. О, щось фіолетове, дякую.
О, я вчора тут перестрілки мав на цьому. На цій локації.
Я, до речі, не знаю, чому в мене теж от на початку в цій локації було завжди якісь тіпи, тут щось, якийсь екшон відбувається, а зараз вона майже завжди пуста.
2 seconds later.
Та нам входять.
Ух ти!
Мені трішки по обличчю настріляли. Там двоє, там двоє.
Підходь, відходь, відходь.
Одного вибив, одного вибив. Перезаряджаюся. Ну, в плані хілюся.
Чекай.
Поки спробую обійти. Обійти спробую.
Я не бачу. Ага.
Боже, як довго я флангую.
Забрали.
Nice, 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 nice. Я відкриваю двері.
Відкривай, відкривай, відкривай ще один.
Nice.
До побачення.
Все?
Я гранатометчик, поняли?
До нас паучок забіг, до нас паучок забіг.
Всі троє?
Добивай, добивай.
А їх тут двоє.
І ще є, наче.
Да, от я теж думаю, що ще десь один має бути.
Угу.
Ой-ой-ой, Арпеджіго заруїнена.
О, арпеджіо! Nice. О, нарешті.
Антоніо, Антоніо.
Антоніо, <laughs> да-да-да.
<laughs> О, є.
Ось ящик, он депот. Ось ліфт. Боже, який швидкий ліфт. Хлопці, вітання, вам привітики від квітика. Отак от.
Привіт, привіт.
Привіт-привіт.
Ми можемо, до речі, вийти, тому що в мене місця немає взагалі.
Він запалив вас, ага.
Я не знаю, і при цьому от стрілянина в грі така досить аркадна, через що стріляється приємно, не дуже якось напряжно, і відчувається, типу, чесно чомусь по якійсь причині. Я ж запускаю, да? Ви ж тут оба. А, все, все.
Та-та-та, ми всі тут.
А то я <laughs> почав протискати на автоматику. Пока, пацани.
<laughs>
Тому так, чи варте воно того, щоб полювати саме за цими ключами і ходити в саме ці кімнати? Ну, з однієї кімнати важко взагалі зробити висновки. Я знаю, що в інших кімнатах люди знаходили дуже рідкісну зброю, рідкісні ресурси і величезну кількість креслень. Тому відповідь, скоріше за все, так, варто, але ну тут нам просто не пощастило. І в останній катці на сьогодні, коли нас заспавнило біля того самого Testing Annex, ми вирішили випробувати ще одну стратегію – зайняти одну позицію з самого початку матчу і дивитися, що буде відбуватися. І файтів було насправді немало. Але чи вдалося нам з ними впоратися? Ну, давай подивимось. Я думаю, нам треба забігти всередину, щоб не стояти в ОПВНі. А, ну це ми знову під цією локацією, я поняв, окей. Нам, напевно, краще буде обійти, якщо ми хочемо битися, чи ми не хочемо битися, ви дивіться самі.
Ну, ми хочемо грати, а як получиться? <laughs>
Щоб оцих типочків всередині приколоть, нам вихід все одно тільки один там, або ми можемо тут піднятися нагору на дах.
Обережно.
Лутають щось.
Ну, я тоді вниз.
Лутають щось, давай, давай.
Тут зліва десь.
Тут тип майже добитий. Добив одного. Там ще один в проході стоїть.
Ну, щоб інфу не давав.
Не хочу пікатись.
Та він damage з отримав. Та, він перезаряджав щити.
А во, зараз буде пікатись.
Несли щита йому. Можна запушити.
Дав мені. Він відійшов, відійшов, ще один або третій, можливо. Є.
Хорош чіп. А, це.
Це не я, я ззаді.
Я чую, як хтось лутається досі.
Угу.
Ну, значить, тоді.
Я знайшов.
Де він?
На мені. Зараз. Побіг.
А де ти?
Вниз.
Ух ти.
Та я. <laughs>
Він туди побіг.
<laughs>
Загазувався. А він з тієї сторони хоче вийти.
А от він.
Хорошо.
А це він, да? <laughs>
<laughs>
What a ran, dude. Але я ще когось чую.
На. <laughs>
Там чоловіка вдарив. За що? <laughs> Питається. Так.
Знаєш, типу, в мене вже є прогрес.
Недокінчена якась
На, а ну, чіп,
Та.
робота, типа.
на, мій кетл.
Це під нами прям виходять типи?
Круто. Ідем поможемо їм.
Ну.
У мене снайпа, що йде того всього.
Можна влучати.
А ну пінганіть.
Отам от.
Куди біг?
У будівлі все його добили дрони.
Ага. А от.
О, поняв.
Два типа.
Да, я бачу. Зняв щити?
Зняв щит.
Він там сидить тепер.
Спригнув.
Блін, ще позаду хтось стріляє.
Оце.
What?
Цей, та,
Позаду.
Отам от люди.
ракетір когось ганяє.
Та, отам от люди.
А хто когось бачить?
Отам от тип бігає.
Nice.
Оце мені, до речі, того сканера, який пілікає, треба потрогать піти. Де він там пілікає? Обережно потрогаю цю штучку.
Нам тоді треба всім іти. Нам треба всім іти.
Ти можеш зробити яким цим? Запустити цю штуку і вернутися назад. Типа забайтити народ.
Зіпку ти маєш на увазі, чи? А, я поняв, що так.
Ні-ні, вихід.
Я піду з
А
Вихід можеш
Ейденом,
отут дрончики валяються
забайтити.
я піду з Ейденом, я його поприкриваю, бо мені здається, тут нас можуть підчікувати типи.
мертві.
Боже, ці перекати поле, котрі періодично десь в куту екрана вискокують, мені здається, що хтось рухається.
Угу. Вони.
А біля мене тіпи!
Ага, я поняв, а я відійшов якраз.
То Айдена, біжу до тебе, Айден.
Піднявся отут.
Та, я побачив, дав йому shot.
Я йому зніс вже щита.
Чекайте, я далеко від вас.
Це хто?
Давайте назад відійдемо до входу.
Це де?
Давайте назад до входу.
Дрон.
До входу, до входу. Так це ви на горі, да, якщо що бігаєте?
Так.
Угу.
Оу!
А він внизу прямо.
Да, він внизу на мені.
Данте, тримайся. Так, зрос.
Він десь тут має бути.
Я сюди цибаю одразу.
Я поняв.
Дрончики знизу літають, запасуть, якщо що.
Я зачиняю двері.
Знайшов? Тут. Нокнув.
А, все?
Ні, тут ще один є, прям зліва. Був. Нокнув.
То ти машина прям. Значить, іще є. Чи це ці двоє того кента?
Ні. Вони поздихали одразу. Я думаю, що ці двоє того кента та Тіма.
Це, та. Угу.
Ух, страшно трішки було, якщо чесно. Вони такі, блін, снікі-піки, прям взагалі капець.
А можемо йти, в принципі, вже.
Да, я теж думаю. Ми тут достатньо навбивали, достатньо налутали. Місця все одно нема ніколи в цій грі.
Прям фортецю тримали тут жорстко.
Та. Гарне місце, насправді. Перше його, якщо займаєш, прям приємно і відстрілювати, цей вихід обороняти.
І вихід близько, так.
Та. Назад, назад. Куди ти летиш, рокетір? Він тебе помітив, та?
Ні. Ну, помітив, але не заспотав.
Ні-ні, жовтий, жовтий, жовтий. Та, жовтий.
Він відагрився.
Ой, він вертається назад.
Блін, ну він прям наді мною, да?
Відагрився.
Побігли, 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 побігли.
Забігаємо, хлопці.
Водь, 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 водь.
Він заспотав нас.
Та я знаю, да.
<laughs>
Так, уже ще трошки залишилось. Все.
Bye!
Так, а лахудра. Вонюча.
<laughs> Знаєш, типу, і вона залітає прям всередину, і прям в лице так. На! І так, майже зловивши снаряд від рокетіра лицем, я закінчив свій другий день тестування серверів ARC Raiders. Після того, як я нарешті зміг пограти в скваді, мені гра почала подобатися ще більше. Бо це дуже веселий experience з тімейтами, коли ви постійно перестрілюєтесь, постійно відбувається якийсь екшон, ви бігаєте разом, і ти навіть не відчуваєш настільки сильну небезпеку тепер, тому що, ну, тебе можуть підняти. До речі, напиши в коментарях, який в тебе був досвід гри в ARC Raiders, чи грав ти в соло, чи з друзями. І, можливо, якщо ти грав тільки в соло, я б міг порадити пограти з друзями, бо досвід взагалі інший. Ну і разом з цими катками закінчується і це відео. Тому якщо воно тобі сподобалося, ти хоча б один раз гикнув, будь ласка, постав лайк, підпишись на канал і побачимось з тобою в наступному відео про третій день тестування серверів ARC Raiders. Бережи себе, тихого тобі неба над головою, не забувай донатити на ЗСУ і світла тобі в домі. Па-па! Ми пупапі, ми пупапі.